Вітаю на каналі SoVa Marketing, мене звати Василь Солонецький, і в цьому відео розповім, як за допомогою підтримки Google можна розблокувати ваш Merchant Center. Одразу хочу попередити, що таким методом, на жаль, не всі аккаунти можна розблокувати, але десь три з десяти аккаунтів нам реально вдається розблокувати через саппорт Google, через переписку з модераторами. Тому, думаю, ця інформація буде вам корисною і, сподіваюсь, ви також зможете самостійно розблокувати ваш Merchant Center. Поїхали. Почнемо з аккаунту Merchant Center. У вас буде така ж сама картинка. Заблокували за введення в оману. Може бути два випадки. Перше, це коли треба підтвердити особу, тобто мерчант новий, ви там ще не встигли відправити документи або в Google Ads, або в Merchant, і треба буде підтвердити особу, далі вже буде доступна ось ця от кнопочка «Я не погоджуюсь із цією проблемою». Або у вас старий аккаунт, там все підтверджено, і у вас ось ця кнопка активна. А, так, одразу хочу попередити, що коли вам прийшло, прийшов блок мерчант центру, наприклад, це сталося сьогодні, сподіваюся, що вам сьогодні не заблокують Merchant Center, але якщо вас сьогодні заблокували Merchant Center, не відправляйте одразу на перевірку ваш аккаунт. Поясню чому. В нас багато було випадків, коли сайти були вилизані прям ну, ідеально. Ідеальний сайт, немає взагалі до чого придратися. Там було і купа онлайн-оплат, і на реквізити, і на товку, і кур'єрська доставка, і своя доставка кур'єром, і самовивіз, і всі товари оригінальні, і сертифікати є. Все рівно, якщо ви відправляєте одразу на перевірку, модератор такий сидить, думає, ага, я тільки там, чи робот тільки заблокував, вони одразу відправляють, нічого не виправили, одразу блок. Тому вам сьогодні, наприклад, заблокували Merchant Center, ви завтра заходите в аналітику, Google аналітику, і дивитесь, по яким сторінкам ходив модератор. Далі знаходите ці сторінки, перевіряєте на сайті, чи все у вас виправлено, все там гаразд, тобто там, щоб був коректний переклад, щоб були там якісні фотографії, <clears throat> щоб були там нормальні характеристики, щоб не було ніяких там знаків зайвих, щоб з ціною було все, все добре. Повністю перевіряєте сторінки, перевіряєте головну сторінку. І коли ви вже точно на сто відсотків впевнені, що з сайтом все гаразд, все супер на сто відсотків, тоді натискаєте цю кнопочку І чекаємо перевірки. Значить, якщо у вас аккаунт пройшов перевірку, вітаю, ви можете там рекламувати далі ваші товари, продавати і заробляти гроші. Якщо ж ні, тоді у вас знову буде така ж сама картинка, введення в оману, і тут буде дві причини: або автоматична перевірка, або ручна перевірка вашого аккаунту. І це е, треба буде в майбутньому, я покажу, е, де е, згадати. Згадати саме в переписці з support Google. І так, якщо ви вже все перевірили, відправили, вас повторно, повторно заблокували, тоді ви ось тут, от, де знак питання, зараз вибачаюсь, натискаєте, натискаєте «Зв'язатись з нами». Так, секундочку. І переходите на ось таку от форму. Посилання цієї форми, якщо на всяк випадок треба буде, я в описі до цього відео залишу. В цій формі все стандартно, тобто ви заповнюєте, там, обираєте свій аккаунт, ім'я, прізвище, назва вашого магазину, емейл, ідентифікатор Google Ads, там все стандартно, все легко, нічого там не сплутаєте. Нас цікавить ось тут ось короткий опис проблеми. Значить, дивіться, по короткому опису проблеми. Що ми тут вказуємо? Чесно кажучи, от перше звернення, воно, ну, не, не таке важливе. Чому? Тому що зазвичай е, майже завжди приходить автоматична відповідь. Я навіть не знаю, там, чи це робот автоматом просто відповідає, або людина сидить і просто скриптами там відповідає, або контрол-С, контрол-В. Тому в цій, в цьому описі ви пишіть: «Добрий день, ми перевірили там сайт десять разів, всі статті ваші перечитали, але проблеми не знайшли. Нас, нам досі блокують аккаунт». І тут ви вказуєте, що, на жаль, там робот два рази нам заблокував аккаунт, прошу перевірити, чи все гаразд. Або, якщо там була у вас от тут в мерчанті ручна перевірка, ви пишете, що я прошу перевірити мій аккаунт Merchant Center, Merchant Center розширену команду, або можна написати там спеціаліста вищого рівня, або більш професійного спеціаліста. Все, тут написали, відправляєте, тобто буквально там одна, там дві строки, не треба розписувати, вони вам, скоріш за все, пришлють ось таку от відповідь стандартну. Знову ж таки, це стандартна відповідь, тобто плюс-мінус так, такий самий лист. Тобто По тексту його може бути більше-менше, але суть в тому, що там ми дуже занепокоєні те, що ваш мерчант центр заблокували. Ось вам посилання на там наші форуми, на наші статті, перечитайте і знову там ідіть на свій сайт, виправляйте все. Далі, на ось так, такі повідомлення нам і треба відповісти. Значить, перший варіант, що можна відповісти. А ось дивіться, як я відповів. Знову ж таки кажу, дослівно не треба копіювати і відправляти. Тобто ви маєте зрозуміти суть. Повністю копіювати текст не треба. Добрий день, ви непрофесійно проаналізували мій аккаунт і недостатньо володієте інформацією про роботу там сервісу. Передайте, будь ласка, моє звернення старшому спеціалісту. А друга моя відповідь. Тут вже більш таку розширену відповідь я дав. Ви не прочитали моє повідомлення, бо це я вже, здається, другий раз їм писав, і вони реально не читають. Просто не читають. А, так, я вам повідомив, тому прошу вашої допомоги і хочемо зрозуміти, чи це блокування через помилки на сайті, маю на увазі, чи через помилку робота. Тобто ось тут, де я вам показував в мерчанті автоматичний блок, а якщо робот перевіряє, і зараз дуже часто реально робот блокує мерчант-центри, скоріш за все Google вводить штучний інтелект, і він дуже сирий, він перевіряє швидко і неякісно аккаунти і блокує їх. Ось, тому чи через помилку робота, який перевіряв наш сайт. Дуже прошу передати нашу заявку старшому менеджеру. Ось, тобто, зрозуміли суть, так? Прошу передати заявку старшому менеджеру, старшому спеціалісту, розширеній команді, там, більш компетентній людині, щоб перевірили мій аккаунт. Тобто вам там сто відсотків завжди будуть, ну не сто відсотків, може там дев'яносто відсотків, вам будуть відписуватися просто скриптами. Просто от контрол-С, контрол-В і все. Йдіть там, читайте мануал Гугла, що там не так. Хоча, ну, чесно кажучи, ви розумієте, якщо ви дивитесь це відео, ви чудово розумієте, що багато сайтів є, які дуже погано зроблені, там немає навіть і доставки, онла-, доставки кур'єром, і онлайн оплати, там оплата, наприклад, на карту, і все рівно вони працюють, тобто їх колись там пропустили, і вони якось пройшли, їх зараз не чіпають. Ось. І е, в такому дусі, тобто суть ви е, зрозуміли. Е, вам треба, щоб вашу заявку розглянув більш компетентна, більш компетентна людина. Тобто не Не людина, яка скриптами вам відписується, а якась там більш розширена команда, там спеціаліст вищого рівня і тому подібне. І далі, якщо вам пощастить, вам прийде ось типу, таку, типу таких відповідей. А я хотів повідомити вам, що обліковий запис зараз повторно схвалено. Тобто все окей, модератор зайшов на сайт, перевірив, все супер. А, я вибачаюсь, ось тут в другому листі я їм показав е, скріншоти. Тобто я ще додатково скріншоти е, в лист е, закріпив для того, щоб вони зрозуміли ситуацію, що Merchant Center розблокували, ми буквально там через декілька днів додали там, ну, двадцять, там, тридцять позицій, і через е, ці позиції нові нас робот знову таки заблокував. І тому тут от я написав про робота і показав їм на скринах, що вони розблокували наш мерчант, робот його знову заблокував, і, будь ласка, давайте розблоковуйте його назад. Це, вибачаюсь, це е, я забув, але це важливо, якщо ви будете давати якісь е, пруфи, якісь підтвердження е, в скріншотах. Це реально, ну, дуже важливо. І ось далі вони розблокували сайт, е, верніше Merchant Center. Е, заходжу в мерчант, все окей, все працює. Далі суть така сама, але іншими словами. Ви зрозуміли. Майте на увазі, що я перевірив обліковий запис разом із нашою розширеною командою, те, що я вам казав, тобто можете писати, що я прошу там перевірити мій аккаунт, мій сайт, розширену команду. І у мене є чудові новини для вас на основі оновлення, які ми отримали від нашої команди, бла-бла-бла-бла, було повторно схвалено. Тобто ваш аккаунт було повторно схвалено. І таким чином ми ось останні два аккаунти в цьому місяці нам вдалося розблокувати. Так, на жаль, на жаль, чесно кажу, вам дуже важко спілкуватися з саппортом Google. Дуже багато чого залежить від того, на якого модератора ви попадете. Ось я знаю точно, що якщо я попадаю, наприклад, на модератора з Португалії, це дев'яносто-сто відсотків блокування. Це навіть там людина не хоче спілкуватися. Це, це точно от просто скрипти там відписатися і все. Я не знаю чому. Я знаю, що там, наприклад, модератори з, там, з Індії, з е, Польщі, там, з Британії, вони нормально спілкуються, тобто взагалі проблем немає. З Португалії чомусь прямо от дев'яносто-сто відсотків блок. Тому дуже важливо, звичайно, попасти ще на адекватного модератора, адекватного спеціаліста, який виділить там час, там двадцять хвилин, перевірити ваш сайт, перевірити ваш аккаунт і дати дійсно коректну відповідь, розблокувати ваш аккаунт можливо.
А, все, друзі, сподіваюсь, вам ця інформація допоможе. Якщо з першого разу не вийшло, ви можете писати і в другий раз. Іноді буває таке, що ми пишемо по там, три рази, так, ведемо там дуже довгу дискусію, іноді це затягується і на місяць, але ну, тут небагато варіантів. Або е, якщо сайт повністю вже готовий, повністю е, вилизаний там на сто відсотків, все є, і його продовжують блокувати, ну це знову ж таки там пробувати створювати нові мерчанти, або вести такий от діалог. І це реально може затягнутися на там півмісяця, на місяць, але ну і через підтримку Google, через такі от переписки є результат. Сподіваюсь, вам ця інформація допоможе розблокувати ваш Merchant Center. Якщо ні, завжди ми раді допомогти. Звертайтесь до агенції Sova Marketing. Радий був за те, що ви переглянули це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Бувайте!